Долучаємо до ефіру політолога Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
І смерть тим клятим ворогам. Бачите, я от про смерть тим клятим ворогам якраз і розповідала. Якось вони просто не хочуть розказувати. Ну, у них традиційно, знаєте, лодка утонула, Москва ушла за неизвестным курсом, можливо, колись повернеться. На аеродромах нічого не відбувається, все прекрасно збивають. Штаб Чорноморського флота теж, слава Богу, не постраждав. Сьогодні його так трошечки там якось, кажуть, пошатали, але в принципі не постраждав взагалі. Там натягнуть якийсь купол, певно, і будуть будувати під ним новий і зроблять вигляд, що ми взагалі не бачимо, що там відбувається. Але що стосується от їхніх помийок, я дивлюсь, що їх дуже все одно продовжує цікавити тема Азербайджану і Вірменії. Ну, не, що їм, про аеропорти свої розказувати чи про штаб Чорноморського флота? Звісно, актуальна тема, то був візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, вони його обговорювали на повісточці, а тепер продовжують обговорювати Азербайджан і Вірменію. Так от, кажуть, що цитують, вернее, Алієва і пишуть: «Азербайджан 5 дней назад полностью восстановил свой суверенитет». Это они Алиева цитируют. Ну, а далі кажуть, що Россия всегда была верна союзническим обязательствам и уважала армянскую государственность, заявили в МИД России, комментируя выпады Пашиняна в адрес Москвы. Знаєте, так багато наїздів на Вірменію, що мені здається, що все відбулося так, як мало відбутися. Але, тим не менше, там намагаються зробити вигляд, що треба переіграти.
Хто саме?
Ну, там на болотах якось так вони часто кричать про те, що треба якось переіграти.
Ну, переграти нема сил, так, ресурсів, і тим більше, що я впевнений, що вже і вірменське суспільство це розуміє, що і ресурсів немає, тому що, а чиїми руками вони теоретично можуть переграти? Теоретично вони можуть переграти тільки руками Вірменії, але у Вірменії, скоріш за все, вже немає ні демографічного ресурсу, а не союзників, які могли б в цьому питанні допомогти. І плюс Азербайджан, те, що ми бачимо зараз, це, до речі, приклад для України, наскільки стратегічне мислення керівництва Азербайджану, от воно вже виливається в конкретні плоди. Це ж результат роботи 20 років. Проводилась модернізація армії, модернізація суспільства, готувалися союзники, незважаючи в тому числі на тиск і на західних країн, в тому числі, які не дуже палали бажанням, щоб Азербайджан відвоював цю територію. І, ну, ми бачимо, як вони стратегічно все правильно спланували, і фактично ми побачили те, що побачили. Вірменія, я думаю, зрозуміла, що можливості вже ну, немає, і будуть вже відходити від Росії, тому що, ну, Росія ж теж хитрувати себе поводила стосовно Вірменії, навіть коли вони оголошували їх союзниками. Вони завжди ними грали. Там даємо, не даємо зброю, використовували в якості такої залежної території, надавали можливість інтегруватися в тому числі в західні євроатлантичні структури і так далі, і так далі. До речі, зброю вони продавали як Вірменії, і Азербайджану, то щоб ви розуміли про так звані союзницькі відносини. І тому, звичайно, що я думаю, що ця тема вже закрита, і Вірменія, скоріш за все, буде виходити на підписування мирних договорів із Туреччиною і з Азербайджаном, тому що там взагалі є питання про існування держави як такої, оскільки там великий відтік населення стався за весь цей час. І ну, там скільки зараз там населення, приблизно 2,5-3 мільйони, вона затиснута з усіх боків, ну, на 70% з країнами, які, м'яко кажучи, її недолюблюють, і тому я думаю, що вони будуть шукати союзників в першу чергу на Заході.
А можна сказати вже, що там Вірменія 100% вийшла і більше там не влізе в це російське ярмо?
Ну, дивіться, як країна, яка залежна, я думаю, от якийсь там вплив Росії все рівно залишиться. Тут, ну що, база російська в Гюмрі, вона нікуди не поділася. Тобто ми повинні, там є російські війська на території Вірменії, ми знаємо, що це означає. Тобто поки база не виведена. Тому, звичайно, що вплив буде існувати, і Вірменія буде намагатися, ну, я думаю, що все-таки стратегічно підписувати договори зі своїми союзниками для того, щоб вони були більш розв'язані руки, в першу чергу в стосунках з Заходом. А далі це вже питання до вірменського народу та Вірменії, як вони будуть вибудовувати стосунки зі всіма.
А з ОДКБ, як думаєте, вийде Вірменія?
Ні, ну після того, як Пашинян заявив, що вони будуть ухвалювати Римський статут, це означає, що Путін в Вірменії вже не з'явиться. За іронією долі, пан Пашинян досі є виконавчим секретарем ОДКБ. Тому а вони можуть і не виходити, сказати, ну ми будемо теоретично там, але це, знаєте, як Україна була в СНД. Начебто ми були в СНД, але не підписували багато, багато договорів і, ну, начебто існували. Я думаю, що десь так воно і буде, така політика у Вірменії. Начебто виходити і не виходити. А навіщо офіційно виходити там, наприклад, якщо, ну, просто не брати участь у деяких заходах або не брати участь в різних Ну, в військових операціях тим більше.
Ви сказали про те, що Азербайджан 20 років готував по факту, да, цю спецоперацію, готував населення, готував країну, готував все для того, щоб це відбулося. А який висновок ми з того можемо зробити? Тобто українці через 20 років автоматично прийдуть до цього, чи нам треба працювати над цим вже зараз? Що треба робити?
Ні. Ми повинні розуміти, що повинна бути державна стратегія. Так? У нас, на жаль, влада більше використовувалася для власного збагачення. В результаті не було зрозуміло, там, ідемо ми в НАТО, не йдемо в НАТО, різні хитання, появи у владі різних підозрілих осіб і так далі. Повинна бути державна стратегія, визначені пріоритети. Це стосується і війська в першу чергу, це стосується і перебудови економіки на нові рейки, відходити від цих сировинних, будучи сировинним придатком, воно не дає нічого, проводити реіндустріалізацію і так далі. Це вже зараз треба робити, особливо коли йде війна. Ми повинні розуміти, для того, щоб швидше вигравати війну і закінчувати її, ми самі повинні бути перебудовані. Так, приклади країн є, там, наприклад, той самий Ізраїль, який взагалі з коліс перебудовувався для того, щоб себе захистити. І ми зараз вже це повинні робити, будувати власне ВПК, так, переходити на військові рейки, тому що ми повинні розуміти, що зацікавленість в закінченні війни якнайшвидше є тільки зараз в однієї країни – це Україна. А всі інші країни, вони, ну, в принципі, їм так, знаєте, не холодно, не жарко, оскільки не їх люди гинуть, не їхні міста знищуються. Тому, власне, ВПК, сильні спецслужби, сильна армія, яка ракета на 1,5-2 тисячі кілометрів, засипати Росію, переносити війну на територію Російської Федерації. Оце наша стратегія повинна бути. Відповідно, вимоги до державного апарату, відповідні кваліфіковані кадри повинні бути вже бажано військові, і багато чого. Вже зараз ми повинні перебудовуватись. Ви знаєте, от дивіться, от по зерновому коридору, до речі, досить показово. Скільки там Ердоган там їздив, там намагався там своє виторгувати, знаєте, теж торганути Україну з власним відсотком. Але після того, як, ну, з'явилися українські надводні дрони на Чорному морі, ну, пам'ятаєте, що там пан Малюк на CNN показував, як надводні дрони входять в Кримський міст і так далі. От бачите, дивіться, скільки кораблів вже знищили. І І що? Ми бачимо, що зернова угода, в принципі, без посередництва Туреччини, якій не завжди потрібна, ну, вона починає вже сама реалізовуватись, тому що Україна починає знищувати просто Чорноморський флот Російської Федерації. А це ось і показує, що ми самі повинні брати відповідальність за власну безпеку, самі реалізовувати це, розвивати власне ВПК. І чим більше буде у нас власних ракет, які нам не будуть говорити, куди стріляти, як стріляти, в який спосіб. І тоді ми стаємо гравцями, які, ну, на яких починають зважати всі. Ну і в тому числі, звичайно, що Російська Федерація буде змушена тим швидше капітулювати перед Україною. Ну, от у вас от в сюжеті було, ну, там попередня інформація, от по Курську прилетіло в аеродром НПЗ. Ну, от ми повинні поставити зараз короткострокове завдання, щоб там всі НПЗ, наприклад, в радіусі 500 кілометрів Російської Федерації були знищені. Порти Новоросійська повинні бути знищені. І тоді ми нанесемо достатньо вагомий удар Російській Федерації, це швидше наблизить нашу перемогу. І, відповідно, ці завдання ми повинні вирішувати вже зараз, не зважаючи ні на що. У нас немає 20 років, у нас війна вже йде зараз, і ми повинні перебудовувати з коліс.
Пане Тарасе, військові рейки – це наше майбутнє взагалі чи наше майбутнє на найближчі роки до української перемоги?
До перемоги. До перемоги. Ну, дивіться, ми зараз в стані, як Ізраїль до 73-го року. От Ізраїль до 73-го року, у них там основна з головним суперником сталася війна судного дня. До речі, от буквально 50 років сьогодні, от буквально в ці дні на судний день, чого вона називається війна судного дня, коли арабські країни напали на Ізраїль в 73-му році, оце була наймасштабніша війна, вони відбилися, і потім Єгипет був змушений підписувати мирний договір з Ізраїлем. От ми приблизно зараз до Ізраїлю 73-го року, коли третина бюджету йшла на військо, на будівництво армії, на власне ВПК, в тому числі, яке вони активно розвивали для того, щоб не залежати від різних течій, різних інтриг за кордоном. Ну, тут до перемоги повинно бути. По-іншому, вибачте, так вже не буває.
І знову ж таки, ми говоримо, я розумію, що нам Україна болить, я розумію, що нас більше цікавить наше майбутнє, але тим не менше, що стосується ось цієї підготовки та Азербайджана і у підсумку того швидкого розв'язання, яке ми побачили, чи інші країни зараз не візьмуть такий самий приклад? Чи є Росії за що переживати?
Які саме країни ви маєте на увазі?
Ну, Грузія, Молдова.
Ну, ці дивіться, Грузія, ну, Грузія ні, тому що ну, ми повинні розуміти, що позиція Грузії, от стосовно війни в Україні, вона має як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини, що Грузію нема кому захищати. Єдина країна, яка теоретично може і, ну, якщо от Росія навіть тими силами, які у них є, зараз нападе на Грузію, не факт, що Грузія зможе довго опиратися. Ось тому, що, ну, ресурсів у Грузії немає, тому вони так обережну позицію стосовно Росії займають. А суб'єктивне — це, звичайно, наявність проросійських еліт, які нічого не роблять для того, щоб вибудовувати стосунки такі, щоб самим бути захищеним. Ну, той же військовий союз з Туреччиною, наприклад, зробити, як з Азербайджаном. Ну і плюс проблема, наприклад, Абхазії та Південної Осетії, що у них є спільний кордон з Росією. Це означає, що з Росії, якщо Грузія, не дай Боже, почне, ну, в їхньому розумінні, почне атакувати, наприклад, приєднувати ці території назад, деокуповувати, то у Росії буде достатньо ресурсів, щоб їх захистити і в тому числі знищити армію Грузії. Карабах же, він же не має спільного кордону з Росією. Щоб перекинути туди війська, ну, наприклад, те саме російські, теж потрібно, там же немає спільного кордону. Треба літаками летіти через, в тому числі через територію або Грузії, або через територію Азербайджану. А вважаючи, що Грузія вже в першу Карабахську війну в 21-го року, вона не дала можливість Росії перекидати літаки до Вірменії, то і можливості захистити фактично немає. А стосовно Придністров'я, там проблема в тому, що у Придністров'ї знаходиться в складному географічному такому становищі, в тому, що там є ріка Днестр, Дністро, так, який не дає можливість, якщо теоретично у Молдови була б армія, яка спроможна була вирішити це питання, не дає можливості це зробити. Це перше. Єдине, що може допомогти Молдові, це Україна, але для цього потрібна політична воля Молдови, для того, щоб вони запросили військову допомогу України. Тому що от з боку України це питання, ну, можна було швидше вирішити, і для України це було б сильне полегшення, тому що Україна змушена тримати війська, в тому числі на цій ділянці фронту.
Ну і трохи хотілося би до наших реалій повернутися, а саме до процесу над Ігорем Коломойським і, відповідно, тим бажанням, яке висловили його колеги, підопічні, не знаю, як їх навіть назвати, про те, щоб взяти Ігоря Валерійовича на поруки.
Ну і це їхнє право запитати, чи готовий суд віддати на поруки пана Коломойського, а завдання суда оцінити це рішення і, ну, точніше, прохання задовольнити чи ні. Ну, є підозра, що суд все ж таки не задовольнить це прохання.
Ви спостерігаєте за процесом?
Ну, спостерігаю за процесом, тому що ми в будь-якому разі, чим би не закінчився цей процес, ми повинні позитивний висновок з цього процесу, що олігархат в старому форматі в Україні вже закінчився, так? Єдине, що залишається такий крупних, це Ахметов, звичайно. Там тут питання, я думаю, постане в енергетиці, але пан Зеленський вже обмовився, що може йти мова про націоналізацію енергетичних, в першу чергу, активів. Але у будь-якому разі, чим би не закінчився цей суд, ну, старого олігархату вже, ну, не буде в Україні в такому форматі. Це означає, що як повинна бути держава, завжди повинна бути сильніше. Держава не повинна віддавати шматки своєї влади в користування крупному капіталу, який потім паразитує на цьому. Держава, армія, спецслужби тепер є головними, а такі підприємці, вони просто повинні бути просто крупними підприємцями з мінімальним втручанням в політику. Звичайно, повністю виключити втручання їх в політику буде неможливо. Це неможливо навіть на Заході, як би там наші західні партнери не говорили, але контроль вже буде. І у нас є інституція, яка, ну, навколо якої буде будуватися наше суспільство, це армія і спецслужби. Ну, дивіться, у нас вже, в принципі, такі, знаєте, якщо говорити по аналогії з Ізраїлем, там Цахали, Моссад, в принципі, вже вимальовується. Це ну, армія, звичайно, і друга інституція, яку вдалося вже українцям побудувати, як це не дивно, це СБУ, у них там 65% довіри вже є серед населення, тому що показують в тому числі результати. От навколо цього ми повинні будуватися. А от на ваше запитання, чи це є наше майбутнє у найближчий час, ну, воно десь буде так, близько до ізраїльської моделі, точно вже до турецької моделі, тому що там роль армії достатньо висока.
А ізраїльська модель, вона буде десь так от і вибудовуватись. Ефективна армія, ефективні спецслужби, діяльність, в тому числі на території Російської Федерації, навіть після нашої перемоги, знаєте, на випередження, те, що називається. Ну, як Ізраїль не дає можливості зараз Ірану зробити ядерну бомбу. Ну, там щось постійно трапляється вченими, ядерниками, які чомусь помирають досить часто, так, то обладнання їм хтось продає неякісне, яке не дає можливості їм побудувати свою ядерну програму, то комп'ютерний вірус залітає, який знищує їхні підприємства і так далі. От така активність повинна бути в Україні. Ну, це перспектива на 20 років, це правда.
Пане Тарасе, я дякую вам за ваші коментарі
Дякую вам.
і за наше майбутнє, тому що воно в нас точно є. На відміну від тих клятих тимчасових територій, які, на жаль, ще тимчасово існують, але Збройні сили України над тим працюють. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.